Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. За минулу добу рашисти завдали 4 ракетних ударів та понад півсотні авіаційних. Також 86 разів застосували реактивні системи залпового вогню, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. На різних ділянках фронту сталося понад 30 бойових зіткнень. Наші сили оборони відбили атаки ворога біля Синьківки на Куп'янському напрямку. Успішно відстояли позиції і в районі Кліщіївки та Зайцевого на Бахмутському. Також вдалося відбити атаки росіян поблизу Авдіївки, Мар'їнки та Шахтарського, де ворог зробив невдалі спроби повернути втрачені позиції на околицях Старомайорського. Водночас наші воїни продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на нових рубежах та ведуть контрбатарейну боротьбу. Росіяни продовжують атакувати Сумщину. Впродовж ночі та ранку ворог обстріляв 3 населені пункти. У 3 громадах – Хотінській, Зноб-Новгородській, Великописарівській – зафіксували 10 вибухів. На щастя, обійшлося без постраждалих. В обласній військовій адміністрації підрахували, із початку повномасштабного вторгнення на Сумщині пошкоджено або зруйновано 25 об'єктів культурної спадщини. На Росії продовжують рахувати потерпілих від вибуху на оптико-механічному заводі в Сергієвому Посаді, що під Москвою. Вже відомо про понад 30 постраждалих, 19 з них госпіталізовані. На заводі виробляють техніку спецпризначення, зокрема авіаційні приціли, а також, ймовірно, тепловізори, самонавідні ракетні головки, оптичні спостережні прилади. Офіційна версія Кремля – порушення техніки безпеки на складі піротехніки. Вибух був такої сили, що вікна повилітали як мінімум у десятку будинків довкола. Тим часом місцеві жителі вже знаходять рештки тих самих петард, які, на думку російської прокуратури, детонували.
Вот так прилетело сюда. Снаряд. Вон там взрыв был.
Взрыв какой-то был. И вот такой гриб растет. Ой, как страшно.
Крім цього, цієї ночі вибухи лунали і над самою Москвою. Столицю Росії атакували безпілотники. Принаймні про це повідомляють рашистські ЗМІ з посиланням на мера Собяніна. Пізніше у Міністерстві оборони Російської Федерації повідомили, над Москвою збито 2 БПЛА. Один біля Домодєдова, другий поряд із Мінським шосе. Це вже четверта бавовна в Москві за останні 10 днів.
Цієї ночі в лікарню Дніпра привезли ще двох критично важких пацієнтів, які постраждали під час російського теракту в Покровську. За їхнє життя борються лікарі, травми складні. Напередодні на місці влучання російських ракет завершилася рятувальна операція. 9 загиблих, 82 поранених, зокрема і двоє дітей.
Залетіло в голову, ви бачите, є дефект черепа. Ну, можна побачити на двох картинках. Це не тільки металеві частинки, а це кістки черепа, які залетіли дуже далеко.
Це знімок одного з поранених рятувальників під час російського теракту в Покровську. Медики кілька годин провели в операційній, аби обережно витягти шматки російського залізяччя з голови постраждалого.
Зараз в важкому стані людина.
Поранення в голову надзвичайник дістав, коли приїхав на місце обстрілу. Він разом з поліцейськими намагався врятувати людей з верхніх квартир багатоповерхівки.
Как себя чувствуешь?
Ноги уже дергаются просто.
Как зовут?
Другий удар ракетами по центру Покровська російські війська завдали за 40 хвилин після першої атаки. У той час навколо понівечених будинків працювали силовики, надзвичайники, допомагали дістатися до травмованих і звичайні перехожі. Усе навколо палало.
На четвертому етажі люди! Люди! Людей спасати треба! Людей! Люди горять!
По житлових кварталах окупанти вдарили іскандерами. Російське залізяччя пошкодило кілька багатоповерхівок, порожній готель, магазини і приватні будинки. Карети швидких ледве встигали б відвозити поранених.
Люди вже несуть хлопця, якого дістали з-під завалів.
Рятувальна операція тривала майже добу. Надзвичайники обережно перебирали завали, сподівалися на диво. Більшість людей таки вдалося врятувати, але від російського обстрілу 9 загиблих. Серед них і заступник начальника головного управління ДСНС Донеччини полковник Андрій Омельченко, який разом з іншими прибув на місце після першого влучання. Ще 82 людей поранено, серед них 29 працівників поліції та 7 рятувальників.
Усім надається необхідна допомога. Серед поранених двоє дітей, обидва хлопці, один з них у важкому стані. Його звати Микита, всього лише 11 років дитині, учень 6 класу школи. І за це буде максимальна відповідальність Росії. Як би не розвивались події, але вироки проти терористів повинні бути.
Більшість постраждалих лікують у місцевих медзакладах, та найважчих відправляли до сусідньої області. Ось у цю лікарню привезли одразу п'ятеро поранених – двох рятувальників, поліцейського та двох цивільних. Медики кажуть, пацієнти були в критичному стані. Декого одразу клали на операційний стіл, а декому довелося робити переливання крові.
Жінка, якій 70 років, Не було ні єдиного шансу. Гемоглобін 25. Вона на апараті штучної вентиляції легень. Але сьогодні ми її знизили вже дози вітальних препаратів майже до мінімуму. Вона сама дихає, вона розмовляє.
Цієї ночі до лікарні привезли ще двох поранених. Нині за їхнє життя борються лікарі. Медики сподіваються, найстрашніше вже позаду. Але через важкі травми постраждалим доведеться робити ще кілька операцій. А після одужання на них чекає тривалий курс реабілітації. Олег Корнієнко, Христина Венгеляускайте, Факти ICTV, Єдині новини.
Надводні дрони стають дедалі важливішим компонентом війни на морі, можуть використовуватися проти найслабших точок у російській логістиці, вважає Міністерство оборони Великої Британії. Британська розвідка додає, з 28 лютого військові кораблі росіян не можуть проходити через протоку Босфор, тому агресор став залежним від цивільних суден, як то «Сіг» чи «Спарта-4». Хоч ці кораблі і ходять під цивільними прапорами, вони вже давно перевозять пальне та військові вантажі між Росією і Сирією. Як відомо, 4 серпня ворожий танкер «Сіг» підбили морським дроном біля Керченської протоки. За день до того такої ж атаки зазнав десантний корабель «Оленегорський горняк» у порту Новоросійська. Тоді британська розвідка заявила, що він став найбільш пошкодженим військовим судном Російської Федерації після затопленого крейсера «Москва». Сьогодні ювілей у Леоніда Даниловича Кучми, єдиного українського президента, який двічі обіймав цей пост. Складно вмістити в один матеріал навіть саме лише перелічування здобутків нашої держави за 10 років його президентства. Та і після відходу від великої політики Кучма не перестав працювати заради України, особливо після початку агресії, яку розв'язала Росія. Кілька років він представляв державу на переговорах по Донбасу, а його президентський фонд «Україна» опікується обдарованими молодими інженерами, які прагнуть працювати на українську оборонну промисловість.
Багато речей, які зробила ця людина, сьогодні вже в підручниках історії. Це ухвалення Конституції, порятунок національної економіки, яка, здавалося, не мала шансів,
Дуже важливий чинник проведення правильних економічних дій.
запровадження гривні, подолавши п'ятизначну інфляцію.
То був вінець.
А ще мирне завершення помаранчевої революції, яка завдяки переговорам і круглим столам, організованими Кучмою, закінчилася без крові.
Сторони домовилися про необхідність змін у законі про вибори президента та проведення політичної реформи, про недопущення силового варіанту розв'язання та необхідності розблокування органів державної влади.
Але згадувати про це, напевно, ми будемо в мирні часи, а нині Україна у великій і страшній війні.
Тож найважливіше сьогодні згадувати про те, що Леонід Данилович робив для того, щоб її не сталося, або щоб Україна була краще до неї готова. Насамперед його постійна увага до оборонки. До того, як прийти в політику, Кучма багато років керував і конструюванням, і виробництвом потужних українських ракет. Під час його президентства багато років Україна входила до п'ятірки найпотужніших світових космічних держав. Але ще більш важливим Кучма вважав саме збереження ракетно-космічної та й взагалі оборонної галузі. Сьогодні це допомогло б Україні захищатися, а можливо б і взагалі запобігти війні.
Найновітніші розробки дніпровців включали такі позиції, які ми сьогодні мусимо вибивати в наших західних партнерів. Наприклад, ракетні комплекси дальністю у сотні кілометрів. І справа навіть не в тому, що сьогодні ми просимо про те, що могли б виробляти самі, а в тому, що наявність у нас такої зброї могла б стримати від агресії путінську Росію.
Ще одна найважливіша проблема, яку порушила війна – необхідність членства України в НАТО. Тут Кучма також був першим. Ще в 1997 році він підписує хартію про особливе партнерство України з НАТО. Незважаючи на роздратування Москви, Кучма просувається в напрямку до Альянсу ще більш рішуче. У 2002-му РНБО під його головуванням вперше офіційно заявляє: набуття повноцінного членства в НАТО – це стратегічна мета України. Окрім курсу НАТО, Кучма першим проголошує мету набуття Україною асоційованого членства в ЄС.
Тобто він заявив публічно і політично про те, що ми йдемо до Європейського Союзу і ми йдемо до НАТО.
І ще про що згадується найгостріше під час війни – безперечно, Крим. Кучма був президентом, який приділяв Криму найбільше уваги. З найперших місяців перебування на президентській посаді йому довелося протистояти абсолютно промосковському сепаратистському режиму так званого президента Криму Мішкова. Так званого, тому що такої посади українська конституція не передбачала, як і багатьох незаконних кроків мішковського режиму в бік Росії, аж до запровадження на півострові російського рубля та укладання з Москвою окремих політичних угод. У березні 1995 року українська влада під проводом Леоніда Кучми рішуче придушує сепаратистів. Перша спроба гібридної анексії Криму відбита.
Ми дійсно тоді проявили характер. Це швидко було придушено, без крові і без нічого.
Відбито було й другу спробу гібридної анексії, яка сталася вже в 2003 році. Путінський режим зробив спробу зухвало захопити український острів Тузла, приєднавши його до російського узбережжя незаконною дамбою. Але росіянам цього не вдалося. Перервавши візит до Південної Америки та прилетівши на Тузлу прямо з Бразилії, Кучма організовує оборону острова і попереджає росіян. У випадку перетину ними кордону Україна дасть збройну відповідь.
Ми будемо стріляти. Відкриємо вогонь. Я публічно сказав про це.
Я повинен був, напевно, це сказати.
Це дало Україні 10 років мирної передишки, яку треба було використати для підготовки до оборони. Адже після Тузли вже стало очевидно і зрозуміло, що Росія має стосовно України агресивні наміри. Та відвернути війну не вдалося. У 2014-му з третьої спроби Росія окупувала Крим та розпалила пожежу війни на Донбасі. З перших тижнів війни на Сході Кучмі довелося повернутися в політику. На прохання президента України він очолив українську групу переговорників з питань припинення вогню. Після цього кілька років роботи в якості представника президента України в тристоронній контактній групі. Причому очолити її Кучму просив спочатку Порошенко, а потім і Володимир Зеленський. Переговори кілька разів на місяць. Домовлятися було складно, бо всі домовленості окупанти постійно порушували. Завжди на переговорах питання номер один – повернення полонених. На середину 2019-го Україні вдалося звільнити вже понад 3000 наших полонених. Цього ж року звільнили і героїв-моряків, і режисера Сенцова, і багато інших, але повернути намагалися всіх.
Хотіла, щоб Новий рік зустрічали вдома.
Сьогодні президентський фонд «Україна», який очолює Леонід Кучма, докладає усіх можливих зусиль для укріплення української оборони та наближення нашої перемоги. Допомагає технічним навчальним закладам, які готують майбутніх інженерів для українського військово-промислового комплексу. Відійшовши від великої української політики, другий президент залишається з Україною. Після війни усі досягнення часів його десятирічного президентства увійдуть в підручники, і їм буде віддано належне. Але повторимо те, з чого ми починали. Сьогодні ми перш за все згадуємо те із зробленого Кучмою, важливість чого була найгостріше показана війною. Він став автором формули національної ідентичності «Україна не Росія». Так називалася його книга, яка вийшла 20 років тому. Укріплення оборони, Крим як першочерговий пріоритет, курс на НАТО – це ті прояви стратегічного бачення президента Кучми, правильність яких абсолютно очевидна саме сьогодні. Оксана Михайлова, Факти ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все. За 15 хвилин свіжий випуск новин. А далі розмовна студія із Вадимом Карп'яком.